Усім доброго дня, дорогі мої підписники, друзі, гості мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. Усім мирного неба, Божої вам благодаті, швидкої нам перемоги. Друзі, в сьогоднішньому відео буде йтись про ось цю кролицю Каліфорнію. Вона в мене спарована. Я, правда, не знаю, що з того буде. Подивіться, бачите, як її хитає. Я її думала сьогодні вже забити, але попробувала, може, то я її врятую. Друзі, в неї почалось все так, як ось тою біленькою, маленькою кроличкою. Це, напевно, бачите, як хитає. Ляж, ляж полежи, ляж, отако. Вона, може, хоче по... Е, хоче постояти, тому що вона два дні лежала, як кажуть, льогма у нас. Так, зараз нагодую. Е, просто лежала і не вставала. Друзі, тоді як я чистила клітки, е, я її випускала на вулицю, я помітила по ній, що вона якось так під себе ноги якось так ставить. Нібито стрибає, все від мене тікає, не могла зловити, але рух не той. Я її поставила в клітку, і вона, ну, отак, знаєте, рівновагу почала втрачати. Потім вечором я прийшла, наглянула, вона вже геть лежала. Вже задні ніжки, на задні ніжки вона не могла встати. Але так як в мене не було вітаміну бе дванадцять, хотіла ж ту саму процедуру зробити, що тій малечі. А вже був вечір, в аптеку було їхати пізно. А на другий день, друзі, я змушена була їхати до лікарні, до обласної лікарні з племінницею. І як буде, так буде. Я приїхала, вона взагалі лежала, не вставала. Я відразу їй вколола пів кубика, а потім, думаю, я тій малечі пів вколола, може, то для неї я цілу вколю весь флакон. І я потім ще ввела половинку і її на ніч просто положила ось так на бочок, на бік. Думаю, щоб поміняти їй положення. Сьогодні вранці прийшла вона, ну, жива, звичайно, але я її переложила на другу сторону, на другий, на другий бочок і вколола знову ж вітамін бе дванадцять. Весь, всю ампулу, один мілілітр.
І, друзі, вона, бачу, рветься їсти, тягнеться до травички, зерна ще поки, видно, не здужує їсти. Ну, і я так думаю, ну вона... Та тихо, зараз нагодую. Бачу, що вона ніжками пручається задніми, значить, вони не відмовлені. Я її, бачите, друзі, ось тако взяла, ось тако, вона ніжки підняла і поставила. Ну, тихо, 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 тако, може, трошки далі, отако, щоб лучше була рівновага. Бачите, о, о, бачите, бачите, ще вона не має доброї рівноваги. Ну, я її буду лікувати, все ж таки. Я бачу результат, що вона встала. Все ж таки вона сидить. Може, і перекинеться, буду наглядати. Ну, я думаю, що сьогоднішній е, вітамін подіє. Так, так, моя хорошенька, моя пушиночка. Та з неї, якщо й бити, з неї наш тиждень часу, як від кроленят я від, від, відокремила. Вона худенька, що там в неї є? Треба підгодувати, але те, що вона спарована, я просто, друзі, не знаю, що з нею буде. Чи це воно не нашкодить на її, на її малесенькі жматочки, кулочки, як правильно сказати, на її, якщо вони ще зав'язані, якщо вона є плідною, вірніше, тихо, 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 тихо. Ну, може, приляж. Я зараз піду, ти перекинешся, тоді не здуритимеш встати. Там ще, може, тих кроленят і нема. Може, в неї, може, вона не спарувалась. Ну, як буде, так буде. Але я для неї купила п'ять ампул. Буду колоти всі до одної. Я надіюся, ми станемо на ноги, друзі. Ось бачите, завжди хочеться зняти відео якесь приємне, веселе, але ж так не буває. Так і, і в житті, в людини, так і тваринки наші хворіють. Так? Ну що ти, моя хорошенька? Що тут таке, друзі? Що це за болячка така? Я вже на всіх кроликів приглядаюсь.
Сіра кролиця в мене спарована. Якщо все буде добре, дев'ятого вересня у нас повинні бути малі кроленята. А в цієї повинні бути сьомого вересня. Ну, ну я не знаю. Її такий стан, чи взагалі будуть, буде вона запліднена. Якщо одужає, тоді щось буде. Так, а ну я тебе тако трошки, чекай, ну чекай, чекай. Я тебе тако трошки піднесу до травички. Я знаю, ти хочеш посидіти, ти, тобі лежа, лежати надоїло. Ну, треба, друзі, наглядати на неї. Трусить тебе? Ні. Вона просто лежала. Я її ось так на бучок положила. Ну, напевно, зараз її попробую покласти, побачимо, чи вона буде вставати, чи ні. Ні, не піднімається, немає сили. Хоча вчора вона не сиділа. Верніше, позавчора. Ну, вчора зранку я в шість годин, пів шостої її годувала ранку, то вона не могла сидіти взагалі. А сьогодні у нас прогрес, так? Полежиш трошки. Чи я тебе поставлю? Що? Десь що той трактор поле переорує. Ось так, друзі, ось така полоса в нас. Як добре, то добре. Ну, хоче встати. Давай я тебе підніму, давай. Отаку. Чекай, чекай, ніжки тобі треба поставити. Ну, почекай. Напевно, одною рукою не вийде. Зараз я її посижу, посаджу. Ну, посадила, нехай. Поки вона сидить, нехай сидить. І трошки, може, м'язи розробляться, щоб не залежались, так? Ну, тихо, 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 моя хорошенька. Прийду через годинку, нагляну. Якщо ляже, то ляже на бочок туди. Зараз їй сіна тут в ту сторону положу.
Та. Ну, я знаю, ти хочеш іти, але не здужаєш. Я ж ти. О, бачите? Бачите? Лягла, ну нехай лежить. Тільки треба таку під головку щось вище їй положити. Ну куди? Нехай полежить. Потім я прийду через годинку, її посажу, може краще укол подіє. Так? Пушинка наша. Наша пушиночка хорошенька така. Худенька. Хоча гарно їсть. Ну, були кроленята. Семеро штук. Обтянули її геть. Ну, все, друзі. Всім пока. Коментуйте, що це таке може бути за хвороба. Та що це за хвороба? Ну, вона їсть, вона хоче їсти. Вона, поки я тут зранку стою, вже, мабуть, з півгодини, то вона травичку трохи їла. Ще й фиркала до мене, да? <laughs> Зробила укольчика, теж все. Ти дивишся на мене? Усім пока-пока. Надіюся, що з нею щось буде. В наступному відео покажу, якщо є щось, якісь зміни. Все, пока-пока, усім до побачення.